Вітаю вас! Я впевнений, що ви багато разів чули такий вислів «вміти читати між рядками». Да. Особливо це важливо, коли вам треба розібратися, а що буде в різних економічних подіях. Є така річ, називається платіжний баланс. Його розробляють не тільки в Україні, але й в інших країнах світу. Щомісяця Національний банк України його друкує. І от якщо ви його правильно читаєте, тоді, відповідно, вам стає зрозуміло. Так що буде з курсом? Зростати, падати і так далі. Вміння читання між рядків платіжного балансу дає можливість чітко зрозуміти, що буде з курсом, як буде з курсом, <laughs> ну, куди він нас заведе цей курс. <laughs> Да, це не так все просто. Ну, взагалі вважається, що ці всі аналітики, які так прогнозують, аналізують, роблять висновки, а потім купили долари, продали і мільярд заробили. Повинні дуже добре знати і розбиратися з платіжним балансом. Так, такий момент є. І для того, щоб розбиратись, я зробив відео, причому не одне, аж три. Ну, ви розумієте, щоб навчити людей правильно читати між рядками, <laughs> одного відео мало. Тому дійсно зробив три відео, де розповів, як правильно читати між рядками платіжний баланс України, що дивитись, що не дивитись, на що звертати, на що не звертати. І тоді буде зрозуміло, що буде з курсом. От така справа. Відео можуть подивитись спонсори Клуба економічної мудрості. Ну, я ж вважаю, що це для мудрих людей. Ну, якщо людина не мудра, нащо їй вміти читати платіжний баланс? Або нащо їй розбиратися в валютному ринку? Логічно? Ну, звичайно, логічно. <laughs> Посилання на відео я тут вам напишу, не хвилюйтесь. І посилання на те, як стати учасником Клубу економічної мудрості, теж напишу. Так що, будь ласка, якщо хочете знати, як читати між рядками, ставайте членами Клуба економічної мудрості. Якщо не хочете, нема проблем. Це ваш вибір. А поки що до побачення.